Nice, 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 давайте. Ти гради, гради, гради. Бачу, бачу, бачу. Підходять.
Е, Група ССО е, успішно знайшла дані в поселищі Березіно.
Все, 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 все. Арештував. Є? Добре.
Е, що робити нам далі, прийом?
Вітаємо! На зв'язку канал спільноти ArmA Ukraine. Це нова серія проходження нашими учасниками кооперативної місії вторгнення. Тому якщо ви не бачили першої частини, рекомендуємо вам глянути її за посиланням угорі. Після того, як група ССО знайшла розвіддані, їх наступним завданням було знешкодження ворожої колони. Вони вирушили в найближчий населений пункт, щоб перехопити ворога. В той ж час група Хельм розділилась для захисту аеродрому. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете приєднатись до будь-якої нашої місії, долучайтесь до нашого Discord каналу за посиланням у описі. Не забувайте підтримати україномовний контент своїм лайком, підпискою, коментарем, донатом на ЗСУ. Автор місії FIERCE, у мікрофону був DarkSide і, звичайно ж, приємного перегляду.
Повторюю задачу. Наша задача буде зараз пройти тим самим маршрутом та просунутися до точки, і там, е, у разі, якщо є можливість, замінувати.
Хельм на зв'язку.
Е, дивись, потрібно зараз спорядити свою беху і відправити її на гору е, Клен.
Летить! Летить!
ССО до команди, прийом.
На зв'язку.
Е, у бійців е, мін немає, є тільки вибухівка. Закладувати вибухівку.
Е, дивись, е, мітку засідка бачиш?
Та вона витримає, витримає, не волнуйся.
Е, засідка.
Дальше по дорозі в сторону аеродрому.
А, бачу. Та нормально, нормально, нормально. Вона витримає.
Е, уже відштовхуючись е, від тої місцевості, яка там є, е, можеш замінувати дорогу і влаштувати засідку на, на тих позиціях.
Анархія, ти чув?
Уже на своє бачення.
Е, є місце знаходження точки засідки.
Е, треба спорядити беху і відвести її на мітку ай ті на гору.
Спостерігаю, все, все, все бачу.
Почув?
Плюс, наразі нам рухатися на точку засід, так? Плюс.
Зараз питаю. Зараз питаю.
Плюс.
Анархія, відправляєшся на мітку ай ті, ми залишаємося тут. Беха наша від, відкатується а, назад. А, ми залишаємося тут. Мені треба... Олесь, іди бери з, з БТРа е, РПГшку і снаряди. ВЛки. Скільки влізе. Хельм до командування, Беха вирушила на півдороги до вас.
ССО до командування, прийом.
Риф, масова висадка десанта на нашій позиції. Відпрацю... По нам працюють градами, танками. Також в нашу сторону рухається колона противника. Тут.
О, бляха.
Давайте, давайте, давай.
М-командування проїхала.
Макс, дивись.
ССО до командування.
На зв'язку.
Ми будемо робити засідку на певну групу, колону. Що це буде?
Е, плюс очікується колона противника по цій дорозі, яку ви будете контролювати.
Плюс, плюс.
Мені, мені жалко ССО.
Вірати собі. А це колона.
Пацани.
Це ворог.
Можна валити з РПГ.
Е, плюс вали.
Танки, танки їдуть, блядь. Не бий по РПГ, лише на танки.
Плюс.
Скільки танків?
Два.
Що там дорогу
Е, у кого вибухівка?
Мене вибухівка. Один.
Підходимо, підходимо, підходимо.
Сині всі живі.
Заяць плюс.
Червоні прикличка.
Бачу Дарксайда, бачу.
Ти поставив?
Нашивай по мені. А за сто десять.
Блін.
На сто.
Працьовуй тепер.
Тарас живий, Алекс знявся.
Е,
Я снаряди взяв, а РПГшник в лісі потратив.
е, сходіть, сходіть, прогуляйтеся тоді, може, з вас.
Літру. Ні, ні, нормально, це п'ятсот нормально.
Після літра він вже не буде здатний воювати.
Дякую. Ідемо заберемо наше РП.
А, так, на точці засідка прийняли колону, також е, відбили групу десанта. Що робити далі? Так, хто у нас там дрончик? Підійми дрон, е, контролюй, контролюй ситуацію з воздуху.
Херово.
Да. Блять, у нас же казак вибитий, сука.
Типу вибитий, ти ж на ньому їхав.
Ніби ж живий ще, ні?
Я не можу нормальний. А хто у нас інженер? Хто у нас?
ай ті риф. Мені тут піхота каже, що ми вже в оточенні воюємо.
Айтішник, ми тут поближче поки окопаємося, ми не можемо всю гору.
Поняв.
Тримати, нас дуже мало, щоб всю гору тримати. Ми поближче окопаємося.
Так, нам, нам десь кудись, е, зараз, секунду, нам кудись сюди.
Живий, на колеса не
Нам пощастило, до речі, це сфігачив останній сів сів.
Вивантажимось е, і займаємо будівлі. Е, ну, тобто ви вивантажитесь, займаєте будівлю, біля якої ми висадимось. Е, я сховаю кудись Б Т Р, В Р Д. Так, давайте за мною сюди, хлопці. Сюди, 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 сюди. На, мой, на, на голос, на голос, сюди.
Леті десант прямо на аеродромі.
Ладно, пофіг, то виб'ють.
Ні, він схожий на такий, на як це це.
Кабум. Хлопці, у нас ворог, ворог е- зайшов. Зайшов ворог. Блять. Прямо під стінами. Вони обходять там, де наша будівля, там, де ми до, до цього були.
А які риф, наша позиція спостерігачів була захоплена противником, спостерігачі відходять на аеродром.
Піхота. Плюс прийнято. Будьте уважні, між нами і вами вже є ворог. Ми знаходимося на мітці Хельм.
Петр на нас їде.
З якої сторони?
З Лебедів, бля, їбу. Красностав.
Прямо на нас, прямо на нас.
двісті вісімдесят.
На дорозі, на дорозі, на дорозі, на дорозі, во-во-во.
Відпрацюйте, відпрацюйте.
На нас, давай. Всі живі. Сині живі.
Айтішники, на аеродромі масовий десант, більше десяти одиниць техніки.
Всі атаки, всі атаки.
Тур по другому відділенню, тур по Хельму, тур по Хельму.
Так, е, Фенікс, у нас БХ мінус. Ілля і ППО, походу, теж двісті.
Плюс прийнято. Е, як розберешся, точно скажи, будь ласка. А, вон вони, вони на горі ото. Бачите, горить? То вони там. Е, Хельм до командування і е, у нас якийсь великий літак летить в вашу сторону, в сторону аеродрому.
Працювати?
Це, походу, десант.
Так, у нас контакт. Став впав.
ПТР.
Другий БТР приїхав.
Пацани живі?
Мінус, я один живий міста і заяць трьохсоті.
У нас одноразок більше не.
Е, як розберешся, точно скажи, будь ласка.
Добре, туди. Плюс. Хто живий? Тікай. ППО, де Ілля?
ай ті живий?
Ну, десь там.
Обережно, ПК по
То по вам прилетіло?
Плюс, плюс, ми живі. Е, в- в- у вас точно два двісті?
Ні, мінус, мінус, кажу, двоє трьохсотих, ми їх витягнули з горящої бехи. Вони живі, ми їх мотаємо. Думаю, все нормально, замотаємо.
Плюс прийнято. У вас є там транспорт якийсь що живий?
Є, є е, ка- козак, е, айтішник лишився живий. Айтішник живий точно.
Увага всім підрозділам, увага всім підрозділам. Союзна техніка наближається.